Думаю, що всі проповідники мене зрозуміють, про що я скажу. Якщо проповідник цілий тиждень готувався, роздумував над зібранням, ми просимо Бога: Господи, дай тему, дай проповідь. І не сказати проповідь, йдеш додому і думаєш, ну щось не зробив, те, що потрібно зробити. Брати проповідники, я дуже вас прошу, знаєте, хто сьогодні готувався і думав, буду сьогодні проповідувати, збережіть це слово, яке Бог вам дав. Воно, я вірю, буде свіже і наступної неділі, буде свіже на молитовне служіння, яке ми маємо в середу. Хай Бог вас благословить. Я казав, що я готував одну дуже цікаву тему, вона мені цікава, по-особливому моє серце звучало, це тема вірність. Минулої неділі ми слухали, що Бог милосердний, щедрий на милосердя, Він добрий. Слово Господнє каже, що Він є Бог любові, наповнений любов'ю. Якщо говорити про еталон любові, то вона є у Бога, насправді. І ота любов, яка є у Нього, вона найвеличніша, і ніхто не здатний любити більше, ніж любить Бог. І Слово Боже нам каже, пізнавайте Господа. Коли ми пізнаємо Бога, який Він є, наше життя переображується. Слово Боже каже, Він вірний і свого слова зректися не може. Друге, Господь слідкує, щоб все із Його слова збулося. І написано, ні одна іота, ні одна черта від Слова Божого, бо Бог каже, я бодрствую над Словом моїм, яке вийшло із Божих уст, яке Він сказав, чи яке під натхненням написали святі Божі мужі, які не від себе говорили, а навчені від Духа Божого, воно збудеться, да і амінь. І Слово Боже каже, що що б не сталося у всесвіті, Бог бодрствує, бо Він вірний, Він сказав і Він так зробить. Слово Господнє каже, що оця вірність Божа не може відмінитися навіть коли ми буваємо невірні. Ви знаєте, є люди, коли, подружня вірність. Вірний чоловік, вірна дружина, і ця вірність зберігається при взаємній вірності. Є момент, коли, ти не вірний, то і я не буду вірний. В Бога не так. Він залишається вірний. Бо Боже Слово прямо каже, люди лукаві самі по собі. І тільки вірність оцю, яку Бог справді чекає від нас, це Бог може дати оцю здібність, перемінивши лукаве людське серце, зробивши в ньому операцію, давши людині чуття. Але Слово Господнє нам каже дуже прямо: участь невірних не з Богом. Бог шукає вірних на землі. Бог шукає відданих людей на землі. І от саме слово вірність, воно походить перше від віри. Дивіться, Авраам повірив Богу, він повірив. І коли я повірив, я постійно починаю перебувати в цій вірі, яка від Господа, зберігаючи цю вірність. І далі вже незалежно від обставин, я залишаюся вірним тому, що я повірив, що сказав Господь, і оце є вірність. Можливо, ви Спостерігали, є вірність людська, чи така преданість людська. От фанати, скажімо, футбольних команд. Коли команда в фаворі, коли вона на висоті, всі, о, це наші, там все. Але буває момент, приходить такий період, коли хтось сильніший. Досягнення, яке б воно не було, які б рекорди не було, хтось прийде і зробить більший рекорд. Мерзость перед Богом. Там, де людина називає чорне білим або солодке гірким. Мерзость. Мерзость перед Богом, невірна вага. Або гіря, на якій написано 100 грам, а там 90. І Слово Боже каже, це мерзота перед Богом. Чому? Він вірний. І навіть от, якщо вага, вона має бути вірною. Якщо вимір якийсь, він має бути вірним. Якщо слово, то воно має бути сказане і вірним. І каже, хто буде на горі Господній, хто клявся хоч би злому і не зміняє. Чому? Оце така вірність і святість Божа. Точно все дуже, чітко. І якщо ти називаєш біле білим, воно має бути білим. І ні в якому випадку не маєш називати чорним. І на це особливо Бог звертає увагу. Книга пророка Неємії, 9 розділ, 7 і 8 два вірші. Книга пророка Єремії, 9 розділ, 7 і 8 два вірші. Ти то Господь, Бог, що вибрав Авраама і вивів його з халдейського Уру, і дав йому ім'я Авраам, і ти знайшов серце його вірним перед лицем твоїм, і склав був з ним заповіта, щоб дати край хананеян, хітаян, аморян, і називає там всі ті народності, щоб дати насінню його, і ти виконав слова свої, бо ти праведний. Це Неємія молиться до Бога і каже, я знаю, чого ти вибрав Авраама. Я знаю, чому ти пообіцяв йому землю. Я знаю, чому ти ім'я навіть йому замінив на Авраам. Бо ти знайшов його серце вірним. Ви розумієте, це насправді дуже, дуже величезне значення. І Слово Господнє каже нам в післанні до Галатів, 3 розділ з 8 віршу. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, тобто нас із вами, благовістило Авраамові, благословляться тобі всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть благословені з вірним Авраамом. Тобто, коли ти залишишся вірним обітниці, яку Бог дав для Авраама, і повіриш вірою Авраама, то саме через вірність того чоловіка, який повірив Богу і залишився вірним, каже Слово Господнє, отримаєш те саме. І Слово Боже каже, всі ті, хто від діла закону покладається, вони під прокляттям, бо написано проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оце. Тобто дуже просто. Якщо я кажу, я буду по закону жити, живи, але будь вірний, вже весь його виконуй.
Але якщо я кажу: Господи, я не маю сили виконувати, але я вірю Тобі і хочу зберігати вірність Тобі по моїй вірі, то Слово Господнє каже, оця вірність твоя Богом зараховується. Ви чуєте? Дуже цікаво. Слово Господнє нам каже, що Бог вибрав, пам'ятаєте, вибрав Мойсея, щоб він вів народ Божий Ізраїль. І дуже є цікава одна така думка, це книга чисел, 12 розділ. Бог вибрав чоловіка косноязичного, який добре не вміє говорити, який боїться трохи, який каже, я не хочу йти, але потім слухається, йде і робить. Бог дає йому чоловіка, який замість нього говорить представительські такі речі перед фараоном. І вже він виводить Ізраїля, і вдруг йому приходить така думка, я хочу одружитися. І вибирає собі жінку, єфіоплянку, тобто темношкіру. Ну, це практично африканка. І ви знаєте, ми читаємо в Слові Господньому, Бог ніколи не йде проти вибору і серця людини. Хочеш жениться хоч на негрі, хочеш жениться хоч на циганці, хочеш, ну то твій вибір. До речі, це Бог дав право вибирати. Бог дав право справді, вибирай. І ми читаємо, що Аарон і Маріам, це брат і сестра рідні Мойсея, повстали на нього. Що ти чудиш? Нащо ти так зробив? Та що немає між нашими? Нащо ти цю ефіоплянку взяв? Ну чудак, ну ви уявіть собі. Але ви дивіться, 12 розділ, 5 вірш книги чисел. І зійшов Господь у стовпі хмари, і став при вході скинії, та й покликав Аарона й Маріам. Уявляєте, каже, ну йдіть сюди. І далі каже, і вийшли вони обоє, і сказав він, послухайте ви з моїх слів. Якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому, у сні говорити з ним буду. Не так раб мій Мойсей, у всім моїм домі він довірений. А російський текст каже, во всьому домі моєму он вірен. І Бог цінує цю рису його як вірність. І далі каже, він довірений, говорю з ним уста до уст, а не видінням і загадками. Дуже, дуже чітко він це розуміє, бо я йому не просто в загадках чи видінні розказую, а конкретно кажу, так, отак, отак, отак. Ну, розумієте? І далі каже, і образ Господа він оглядає. І чому не боялися ви нарікати на Мойсея мого раба? Якщо він вірний, то Господь довіряє йому робити вибір, такий як одруження, як вибір кого, на кому одружитися і таке все. І дивіться, коли вони почали дорікати, ми читаємо далі, благодать Господня відступає, і в поразці Маріам і Аарон.
Маріам проказою була прокажена, і стан народу Божого стояв і ждав, аж поки милість Господня, оцей гнів Божий не пройшов на них, що вони нарікали на вірного Божого раба. Ми читаємо в Слові Господньому, коли сталася страшна трагедія у житті Йова, вірного Божого раба, чоловіка, який служив Господу. І замість благополуччя, багатства, багатодітності, все те, чим він був благословений, сталося, що він все втратив, все зруйновано, ураган понищив усі його статки. Приходить чоловік і каже, я один тільки спасся, бо нема вже ні твоїх дітей, ні. І уявіть, стоїть 10 трун, 10 гробів. І він оплакує оцих своїх дітей, втратив все в один день. Та й не це втратив. Слово Господнє каже, одразу за цією бідою наступна біда прийшла, страшна хвороба, і він черепицею чеше свої рани і кляне день свого народження. І вдруг приходить його жінка і каже, що ти ще на щось уповаєш? Проклинай Господа і помри. Бо вона знала, що як праведник він обідеться на Господа і ще прийде наступне, це смерть за цими всіма його вчинками. І він вдруг каже, ти що? Ти говориш як одна з нерозумних. Хіба не від Господа це все прийде? Я приймаю добре від Господа, приймаю оце, що є зле. І Слово Боже каже, і ні одного образливого, кривдливого слова він не сказав в адресу Господа. Він розумів, Бог вірний, Він справедливий. І він каже, я знаю, Він ще й мій відкупитель. І Він воздасть, Він восстановить, Він може оце все втрачене моє відновити. І починає Господа благословляти. І ви знаєте, що приходять 4 друга і починають його тішити. Спочатку 7 днів мовчали, дивилися, мовчали, а потім прорвало і пішли. Спочатку старші говорили старші, потім вже молодший каже, коли говорила сідіна, я мовчав. А зараз і я поговорю, дайте ще я щось скажу. І ви знаєте, замість потіхи вони просто кривдили його. Вони говорили йому, слухай, не несправедливий Бог, ти думаєш, що чого це з тобою? І вони говорили, що ти грішник, вони говорили, що це за гріх, що це в справедливості своїй Бог. І наговорили, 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 а потім Бог являється Йову і каже, я чув це все. Я знав, що ти казав мені. О, той, хто може говорити, якби ти записав все, що я казав, я хочу з тобою судитися, я хочу... Бог бачив, що він у розпачі і біді своїй це все говорив. І потім Бог до нього проговорив. І потім справді Господь явив свою славу. Бог відновив його здоров'я. Бог дав народитися синів і дочкам. Бог благословив, і справді прийшло ще багатство і благословіння в його життя. І ми читаємо, що ті друзі теж прийшли до Бога і стали казати, Господи! А Бог каже, стоп, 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 я не хочу з вами мати справи.
Ідіть до Йова, йому розкажіть. А він хай прийде переді мною за вас, ви йому ісповідуйте, а він хай прийде. Я тільки його лице я прийму. Чому? Бо він був вірний і дуже вірно говорив, не так, як ви. Бог цінує вірність. Любі брати і сестри. І я хочу сказати про те, що Слово Господнє нам каже, що Господь по-особливому звертає увагу на вірних людей. Апостол Павло пише про себе і каже, що насправді вірність ваша, згадує про Єфесян, згадує про Колосян і каже, що вона відома всім людям. Він каже про вірність Тимофія, молодого юнака. Його вірність відома всім. Він служив мені як син батьку. Я трошки так поспішаючи буду про ці речі казати. І ви знаєте що? Він каже, що я молюся до Господа за те, що оцей вірний юнак, який служив мені і був вірним, він вірний буде і в служінні Господу. І не знаєте навіть, що апостол Павло каже, що я апостол Ісуса Христа, святим в Єфесі, вірним. Чому звертаюся до вас? Тому що і Бог мене знайшов вірним. Навіть тоді, коли я був як якийсь ізгой, я гнав церкву Божу, я робив, але робив це щирим серцем. І Бог, звернувши увагу на цю мою вірність, мене зустрів і вручив мені служіння йти і проповідувати язичникам. І далі він каже, що Господь саме на це по-особливому звертає увагу на вірних людей, тому що і він сам вірний. Любі брати і сестри, на це варто звертати увагу. І слово Господнє каже, що служіння наше, воно уподоблюється рабам, яким Господь дав якесь певне право, певне служіння, а потім від'їхав десь в далеку дорогу. І каже, добрий той раб, який знає, що пан повернеться, спитає про все, вірно робить справу, до якої Господь його покликав. Тобто перебуває вірним. Перебувати вірним, не дивлячись на обставини, я залишаюся в тому служінні. Я те, що мені доручено, виконую сумлінно, я виконую чесно, бо я розумію, прийде час, коли мені треба відзвітувати, як я робив оце служіння. І каже, блаженний той раб, який буде роздавати хліб вчасно, буде робити справу, ну, яку Бог його. Але якщо він скаже, там не скоро вернеться хазяїн, і почне чудити, бити рабів і рабинь, почне обділяти їх, робити якісь речі. І він каже, хазяїн його з'явиться в час, коли він не сподівається. І каже, коли він побачить, що він отак, участь його буде страшна, він розсіче його, і участь буде його така, як і невірних. Що ти чув від мене при багатьох свідках, передай вірним людям, які здатні і інших навчити. Тобто не просто те, що я тобі розказую, ти і сам не прийняв, і сам в це не повірив, і іншим не передав. Оце якраз говорить про невірність. Любі брати і сестри, коли ми чуємо Слово Боже, ай, що він там говорить? Ай, оце якраз говорить про невірність. Вірність ти чув від мене, те, що я від Господа прийняв, я тобі передав. Передав, щоб ти міг навчити інших вірних людей, які можуть наступникам передати. Ви знаєте, чому ми зараз віруючі?
Бо хтось, почувши слово віри, прийняв його в серце, сам повірив, а далі, залишаючись вірним покликанню, почав навчати інших, а ці передали нам. І, брати і сестри, оця естафета мусить далі, бо Господь саме шукає вірних людей, які здатні передати наступним людям, наступним, щоб оце вчення про Ісуса Христа, вірність святої науки Господньої передавалася із покоління в покоління. І апостол Павло у післанні до Коринтян каже, от домостроителей требується одно. Український текст доморядників, що він оказався вірним. Ви знаєте, все, що Господь чекає від нас, це вірності. Тоді, коли всі вдруг, скажімо, щось зміниться, зміниться суспільство, зміняться цінності, змінюється погляди, змінюється мода, а я залишаюся вірним Господу, бо я довірився, я прийняв вірою, я зберігаю мою вірність для Господа, я зберігаю покликання. Любі брати і сестри, Слово Господнє каже, що на це по-особливому Бог звертає увагу. Я вірю, що вірність – це особлива риса, якої Бог чекає від нас, щоб ми як плід її принесли для Господа. Хай Господь допоможе нам бути вірними, вірними в малому, вірними в тих речах, які Бог нам доручив. І я вірю, брати і сестри, що Господь оцінить і дасть, довірить нам велике Царство Небесне, в яке, я вірю, Господь прийме нас і з вами, і там насправді ніщо, що лукаве, що невірне, що нечисте, що придане мерзості і обману, не пройде. Я вірю, Господь нас саме отут на землі готує, щоб ми очистилися від всяких невірних речей. Брати і сестри, були вірні Господу, розуміючи, що Він вірний. Він по-особливому вірний. І навіть коли складається, я повторю це слово, ми буваємо невірні, Він залишається вірним. Який є вихід для людини, яка себе самою знайшла невірною перед Господом? Господи, ти вірний? А я не раз казав, все, обід давав тобі. І навіть Слово Боже каже, не спіши клястися перед Богом, нащо тобі потім перед ангелом Божим казати, це була помилка, я обіцяв, але не зберіг, я помилився. Я знову, як Петро казав, клявся і божився, і казав, Господи, якщо всі, але тільки не я. Але пам'ятаєте, що сталося з Петром? Каже пісня, взгляд Ісуса його застал, і в розкаянні Петр заридав. Якраз моя вірність, моє клятви, мої обітниці перед Богом я не стримав. Але Бог знайшов мене і прийняв таким, як є. Любі брати і сестри, зараз перед нами молитва. І коли моє сумління каже мені, а Слово Боже каже, коли серце каже, то тим більше Бог. Ти обіцяв, навіть був час, коли ти зайшов у водойму і казав, я обіцяю Господу мою добру совість, що до кінця життя я буду вірним, бо я вірую і обіцяю.
І коли взяти на перевірку мою вірність, то вона не склалася. Це гарна нагода зараз сказати: Боже, Ти вірний. Якщо я не вірний, Ти не зрікаєшся мене, і Ти сьогодні вірний, можеш прийняти мою молитву каяття перед Тобою і зробити мене праведним і вірним перед Тобою. Віднови мої відносини з собою і допоможи мені бути вірним, таким, як вірний є, Господи, Ти. Ми маємо вірного первосвященника, який спокушений у всьому, який співчуває нам в наших слабостях, і який може нам допомогти бути вірними і праведними, і святими, і непорочними перед Господом. Я запрошую, щоб ми піднялися на ноги, і буде час молитви.